Матеріалів. Зараз поговорять ще мої побратими, що вони не, не дорозкажуть, я з вашого дозволу буду звертатися до вас. Е, і просити вас, щоб ви послухали ще мене пару хвилин. Згода? Згода. Слава Україні!
Колись до одного священника підійшла людина в церкві і запитала, чому я ходжу в одну церкву з цими людьми, які ходять, і вони всі завжди живуть в мирі, в радості, а я всіх ненавижу і завжди злий. Йому священик відповів, тому що вони пізнали внутрішню Божу радість і його величність. А він питає, чому я її не пізнав? Він каже, тому що тільки тоді, коли ти відкриваєш своє серце для людини і готовий зробити те, що зробив Господь, віддати своє життя, тільки тоді, тільки тоді ти зрозумієш Бога. Ви знаєте, що може сьогодні зрозуміти любий політик, який по вашим кісткам, по кісткам ваших дітей, які загинули, віддали своє життя, влізли туди в, в, в кабінети, як вони можуть зрозуміти, що таке Майдан, які вон, якщо вони до нього не мають ніякого відношення? Знаєте, в церкву може заходити люба людина, але не всяка людина вірить в Бога. На Майдані могла бути люба людина, і вони сюди приходили. Кожної ночі сюди приходять дуже різні люди, але вони не є частиною Майдану. Це є зрадники, це є ті, яких засилають за гроші, і це є ті, які відробляють гроші, або відробляють машини, або відробляють якісь домівки чи борги в карти. І от вони так відро... віддають борги, що приходять сюди, стріляють, взривають, роблять різні провокації. Як вони можуть зрозуміти, що таке Майдан? Як вони можуть зрозуміти, що таке зробили оці діти, що віддали життя? Як вони можуть усвідомити, чому хлопці на Сході безоружні, голодні, немає один автомат на троїх, а вони захищають, а вони стоять. Вони не можуть зрозуміти, що вони всіх настраюють проти Майдану, а вони все рівно кажуть, хлопці, стійте до кінця, не, не зрадьте нас, тому що ми там стоїмо на кордоні, а ви тут, ви наш кордон. Кордон хлопців, які там, Майдан, зрозумійте. І тому нехай Господь благословить вас усіх, людей доброї волі, які стоїте тут на Майдані. Моліться за цих хлопців, які стоять, які кожен день, кожної ночі підвергаються е, різних опасностей. Моліться за медиків, за За наших журналістів Спільно Т В і ті, які освічують чисто і яскраво, які з нами їздять і не бояться на схід, і висвічують, які там зараз попи московські, і як вони вбивають і благословляють сепаратистів на вбивство наших рідних і близьких. Моліться, моліться за всіх, і нехай Господь благословить вас в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.